Доброго ранку, я з України. Готую сніданки з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні в мене на сніданок біла каша. Вариться дуже швидко, 5-8 хвилин. Пропорції. Якщо берете 100 грам зерен цієї крупи, то додаєте 200 грам води. Під час варки, щоб не пригоріло, можете кипячену теплу воду ще додати. А можете замість води додати молоко. Теж буде гарно смакувати, буде такий смак жирніший, ситніший, коли ви додасте молоко. Помішувати треба, щоб не підгоріло. І щоб весь час каша пропитувалась рівномірно вологою під час варки і прогрівалася добре. Далі голубець, м'ясний голубець. В основу цього голубця пішов куриний фарш з додаванням молока, яйця, рису, моркви тертої, цибулі білокочанної покришеної та картоплі солодкої, американської, спеції, сіль. Все це за смаком. Спеції берете ті, які у вас є. І не бійтесь переборщити. Бо якщо ви спробуєте індійську їжу, то вам українська їжа здаватиметься прісною. Треба, щоб смакові рецептори працювали добряче, як у індійській їжі. Їси і запиваєш водою. Так воно пече. Стільки різних перців та всього-всього іншого. Так що не переживайте, буде смачно, якщо до фаршу додати перчинки. Так, салат. Салат асорті продається в пакетах, уже готовий, помитий, треба тільки покришити. Там різноманітний салат. І салат схожий на одеський кучерявий, рукола, схожий на салат роса, такого вишневого коричневого кольору, шпінат. Додається ще й покришене яблуко, такими кубиками маленькими. Цибуля, якщо є зелена, дуже добре. Якщо нема зеленої, то беріть ріпчату білу цибулю. І смаку надають ще й зерна соняшникові лущені. Ось вони. Там всередині їх багатенько. Оце зерна Соняшникові. Заправляєте. У мене це китайський соус, олія і яблучний уксус, оцет. Можна додати цукру, якщо в цьому є необхідність, а можна додати і сиропи, смачні сиропи, вони теж будуть смакувати гарно. Ось такий у мене сьогодні ситний та смачний сніданок. Бажаю вам всього найкращого, хай у вас буде гарний щасливий день, хай вам добре смакує. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!